Слава Україні! Ми починаємо. Вся Україна знає про багатьох вітчизняних олігархів, котрі після початку повномасштабного вторгнення виїхали за кордон та влаштували собі лакшері життя. Проте, як виявилось, це ще не все. Журналісти «Української правди» провели розслідування та викрили списки тих, хто поїхав далі. Лондон є однією з найдорожчих столиць світу. Найбагатші українці вже не перше десятиліття обирають саме Лондон для життя, інвестицій та в якості надійної схованки від війни. Там є коштовні апартаменти найбагатшого українця Ріната Ахметова біля Гайд-парку. Один із найдорожчих у світі маєтків Віктора Пінчука в Кенсінгтоні, крім цього, колишня станція метро у власності олігарха Дмитра Фірташа. Але це далеко не повний перелік лондонських адрес відомих українців. За цей час списки ще поповнились заможними українцями, які, схоже, тікали від війни. Український розслідувач Михайло Ткач помітив на вулицях Лондону дорогий автомобіль з українськими номерами, стилізованими під британські. Як виявилося, автівка належить бізнесмену Павлу Фуксі, який до війни потрапив під санкції ер ен бе о. До речі, двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року перетнув державний кордон без перевірки документів. Цікаво те, що по базам він знаходиться в Україні, але насправді перебуває у Лондоні. А ось навесні цього року ес бе у повідомила Фуксі підозру у фінансових махінаціях зі стратегічними підприємствами держави та ухиленні від сплати податків. Держава забрала контроль над однією з найбільших приватних газовидобувних компаній «Укрнафтобуріння». Проте, схоже, Фуксу це не цікавить, адже він добре почуває себе за межами країни. Журналістові вдалося запитати Фуксу про те, чи збирається він повертатись в Україну. Звісно, відповідь була однозначною, що збирається повертатись після закінчення війни, а в Лондоні проживає, бо має посвідку на проживання. А ось щодо перетину кордону Фукса сказав, як відрізав. Проходили натовпом, нічого не працювало в Польщі, каже Фукса. Та й, як виявилось, санкції ер ен бе о не передбачали заборони на виїзд за кордон. А ось до компанії «Укрнафтобуріння» дивним чином Фукса не відноситься. Цікаво, з яких це пір. Та й до слова заперечив дружбу зі Ставицьким та Хомутинніком. Але, як виявилось, Фукса в Лондоні був не один. Його помітили у компанії бізнесмена Іллі Хайкіна, який зробив свій капітал в Росії, а згодом лишив країну через кримінальне переслідування. Зокрема, стало відомо, що Хайкін планує інвестувати в бізнес у Києві, зокрема в будівельний. Ви думаєте, це всі заможні люди, котрі проживають у Лондоні? Далі цікавіше. Журналісти також показали, як Мерседес забирає гостей з будинку за двадцять хвилин від центру Лондона, де, за інформацією джерел видання, проживає Андрій Довбенко. За словами автора розслідування, ЗМІ називали Довбенка смотрящим за Міністерством юстиції за президентства Сивочолого. НАБУ повідомило про викриття організованої злочинної групи, яка займалася махінаціями з арештованим майном на майже півмільярда гривень. У дві тисячі двадцять третьому році організатора було оголошено у розшук. При цьому сам Довбенко заявив, що проживає в Лондоні.
Ткач також згадав про те, що дві тисячі дев'ятнадцятого року стався скандал через весілля Довбенка в Сен-Тропе, де були помічені тодішній керівник О П Андрій Богдан і Павло Фукс. За два тижні до весілля наречена Довбенка придбала в Лондоні будинок за майже чотири з половиною мільйони євро, в якому зараз проживає Довбенко. Довбенко нібито намагається отримати політичний притулок у Великій Британії. Сам Довбенко сказав журналісту, що не може ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію. Журналіст розслідування також показав будинок на одній з центральних площ по сусідству з російським олігархом Олегом Дерипаскою, який належить компанії українського олігарха Олександра Ярославського. За даними британського реєстру нерухомості, компанія Ярославського купила згаданий будинок майже за п'ятдесят п'ять мільйонів фунтів. У підсумок можна додати, що українські олігархи, зокрема поплічники Порошенка, гарно влаштувались у Лондоні. Роками вони копили гроші в Україні, а тепер спокійно виїхали, адже мають вплив та великі гроші. Сподіваємось, після перемоги нашої держави все, що їм світить в Україні, це зневага та злість українців, які не пробачать нікого, хто наживався на Україні й кинув її у найважчий момент. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Та